І всім привіт! І сьогодні ми будемо говорити про ресурси, де безкоштовно, без використання відеокарти ви можете протестити різні моделі, а саме в більшості це open source моделі. Почнемо, напевно, з першої такої пісочниці, це Build NVIDIA. Вони в себе розмістили величезну кількість моделей різних, Vision Assistant, там для чату і так далі. Ви можете кожну з них протестити. Наприклад, зараз у мене відкрита V3 Vision, куди ви завантажуєте картинку, і вона, відповідно, вам говорить, що на картинці зображено. Ми зараз можемо тут поміняти і протестити. Так, this. Щас. This. Так, і вона зараз мені відповість, що вона то бачить. This is professional studio light device, specifically a studio strobe. Ну, відповідь правильна. Давайте ще завантажимо людину, якусь відому, чи відповість він. Так, зараз десь у мене тут була. Десь я згубив. Нещодавно дивився. Зараз, хвилинку. Ось, да. Who is this? Відразу говорю, що потрібно писати англійською. Who is this? Так, і зараз вона визначає, хто це. Front American Flag. Так. А <laughs> минулого разу, коли задавав, вона написала мені, що це Трамп. Ну, бачите, все-таки генеративна модель по-різному генерує. А зараз ми подивимося, що у нас є тут від Google Polygamia. Так, а ну зараз, може, цей краще. Так. Що він тут описав? This image dog. Добре, зараз ми попробуємо сюди завантажити. Щоб ви зрозуміли, що величезна кількість моделей навчена на тому, що про публічних осіб вони не говорять, вони їх навіть не перевіряють, тобто не ідентифікують. Тому це може бути.
Але, в принципі, ще раз повторюся, що тут величезна кількість різних моделей. Бачите, тут написала Трамп. Відповідь правильна. Так, тут є лама, де ви використовуєте чат. Мені ще тут що подобається, тут відразу є код для інтеграції. Якщо ви в подальшому захочете інтегрувати даний продукт собі в ваш додаток, як я роблю це в більшості для своїх додатків, куди я інтегрував більшість уже для своєї специфічної роботи, або чати використовую. Так, давайте. Ну, тут є просто якісь готові запитання. Send. Давайте напишемо українською, чи розуміє він українську взагалі. Привіт, чи розумієш ти українську мову? Ми можемо сказати, що більшість open source моделей не дуже розуміє її, але бачите, так, привіт, так, я розумію українську мову. Ну, це лама. Лама у нас яка безпосередньо на 70 мільярдів. Да, ця дуже розумна модель, скажу відразу, вона не просто розуміє, а дуже класно відповідає і робить величезну кількість цікавих рішень. Ну, повторюся, я тестую дуже часто і багато, тому Llama 3 на 70 мільярдів параметрів є дуже класною. Я взагалі чекаю ту нову, про яку вони говорять, про 450 мільярдів параметрів. Так, це не трильйон, як у GPT-4, але, в принципі, безкоштовно, фактично open source модель, на базі якої ви можете донавчити її, вдосконалити і інтегрувати свою діяльність локально, щоб ваші дані нікуди не витікали, то це буде просто суперово. Щодо моделей, ви тут можете подивитися, тут їх величезна кількість. Ще дуже потужно рекомендую всім Містралівська. Іменно ця 8х 22 мільярди. Ну, ось тут більшість з них іде вже як чатові. Тобто ви задаєте питання, отримуєте відповідь. Це для генерації картинок SDXX Turbo. Ви можете згенерувати тут, ввівши промпт, будь-яку картинку. Зараз спробуємо щось таке цікаве, подивимося, що в мене тут є з таких промптів. Так. Зараз я вставлю Ctrl-C, Ctrl-V. Теж для генерації картинок краще використати. Ого, швидкість, ніфіга собі.
Непогано вам можу сказати, ця SDK модель, SDXL Turbo. Якість, ну, тут можна параметри виставити, в принципі, але дуже обмежено все-таки. Ну, для якихось базових генерацій, я думаю, підійде. Хоча тут є 20 request remain. Угу, є якісь обмеження все-таки стоять. Треба подивитися про них. Ладно, поїхали далі. Ну, в принципі, все безкоштовно все одно. Чата, ну тут є якісь обмеження. Use API. А це якщо використовувати API-шку NVIDIA. Ну, а так, в принципі, я ще раз кажу, можете генерувати, пробувати, тестувати моделі перед тим, як їх в подальшому використовувати. Так, ідемо далі. Hugging Chat. Я його більше насправді обожнюю, тому що тут є такий функціонал, як в ChatGPT, а саме створення в GPT-4 ми створюємо GPT, тут є щось подібне. Зараз я вам просто покажу. Це вже готові асистенти, які створили інші люди, які ви можете користуватися. Їх тут досить багато. Ось мають плюсики 40 тисяч, Image Generator. А що це цікаво за тут Start Chatting? Давайте використаємо. Угу. Ну, подивіться, ще й генерує картинки. А я. Треба подивитися взагалі, як це налаштовується тут, тому що я до цього не доходив. Бачите, процес, як кажемо, вивчаємо. Взагалі нам доступно ось ці моделі, 9 штук їх. Знову кажу, я використовую мету часто, тому що вона мені потрібна, але зараз ми поговоримо більше про створення асистента і чим він схожий на GPTs. Так, Create New Assistant. Завантажуєте відповідно якусь там фотку, не знаю, я попередньо брав мікрофон, описуєте його, вибираєте модель, яку ви хочете для своєї діяльності. Так, перше інше запитання, доступ до інтернету, чи матиме вона доступ, domain search, відповідний домен, в якому вона буде здійснювати свій пошук, або специфічний лінк, тобто посилання на конкретні ресурси, з яких ви хочете те, щоб отримувалася інформація. Ось інструкція, системний промпт. На одному з відео і попередньому я показував, як Anthropic дає можливість створювати промпти. Можна в GPT, там на сьогоднішній день є такі спеціалізовані, які допомагають вам створювати промпти. У мене теж є особистий. Я собі прописав, враховуючи те, що я колись навіть книжку написав по промптам. Тому Hugging Chat Assistant – класна штука в частині того, що ви створюєте специфічні свої асистенти, і їми подальше можете користуватися. І це все безкоштовно. Єдиний мінус: ваші дані використовуються і будуть використовуватися даними ресурсами. Тому, якщо це не являється чимось таким ось занадто особистим, спокійно користуємося. І третій ресурс, надшвидкий, надкласний, безкоштовний, це Groq. На сьогоднішній день там доступно 4 моделі: Gemma, Llama, Llama 3 і Mistral. Це всі потужні моделі. Ще й величезний плюс Groq – це його швидкість. Ось просто дивіться, він генерує з такою швидкістю, що просто піпець. Напевно, швидше на сьогоднішній день ну, нікого немає. От чесно вам скажу. Плюс деякі мої знайомі дійшли до того, що вони їхню API використовують на халяву, ну, безкоштовно. Вони і прописали pricing, але чомусь налаштувань як таких немає. Ну і якщо вам модель сподобалась, заходите на Ollama або якийсь інший ресурс, той самий Hugging Face, у них більше 400 тисяч на сьогоднішній день моделей, і скачуєте і ставите собі локально, якщо у вас або потужна відеокарта, або на сервак, який ви орендуєте. І запускаєте роботу вашого бізнесу, де ви будете використовувати штучний інтелект, а значить мати перевагу перед іншими бізнесами, які ще не інтегрували. Ви повинні запам'ятати одну річ, що величезні корпорації на сьогоднішній день більшість вже, не більшість, а напевно 99% вже інтегрували, використовують штучний інтелект, розробили свої моделі спеціалізовані, як на відбір працівників, як на покращення якості роботи даних працівників і так далі. Штучний інтелект з нами назавжди. І єдине, що ми можемо чекати, це більш досконалі моделі, які будуть менше галюцинувати і будуть давати кращі результати. Все, дякую за увагу і до наступної зустрічі.